Вітаю на уроці математики. Сьогодні ми з вами додаємо і віднімаємо іменовані числа. Продовжуємо працювати із мірами довжини, ваги, часу е- і трошки поглибимо наші навички додавання, віднімання таких категорій чисел. Сьогодні ми працюємо на сторінках сто вісім, сто дев'ять. Думаю, ви це вже побачили. І починаємо з розминки. А розминка у нас сьогодні проста. Подивіться, по-перше, що у нас іде? вісімдесят чотири – це у нас каліграфійна хвилинка. Ось такі колоски у нас графічна хвилинка. Давайте я збільшу ось так клітинку. Раз, два, три, чотири. Ось уявимо, що це наша клітинка. Ту, з якою ми працюємо. І подивимось, уявіть собі ось діагональ, що у нас є. І до діагоналі ми від кутка до кутка проводимо ось такі дуги. Ось такі дуги. І у нас виходить щось схоже на колосок. Давайте я трошки збільшу ще раз наші клітинки. Через клітинку пишемо. Я думаю, ви це е, побачите. Зараз поставлю ось через клітинку. Коли збільшено, звичайно, легше писати. І так, через клітинку поставила центр сюди, сюди і сюди. Провела дугу, провела дугу, дуга, дуга. Знову раз, два, то виходить сюди і сюди у нас центр. Раз, два, раз, два. Намагаємось не виходити за межі клітинки. Два, раз, два, раз, два. І таким чином продовжуємо з вами графічну хвилинку. Ну, а після неї у нас що з вами? Приклади. Один. Розминка. Приклади. Стовпчик.
Приклади один. Давайте подивимось. Перевіряти не будемо. Дуже багато писати. чотириста п'ятдесят шість, зазвичай тисяч триста вісім. Одна цифра, одне число. Ви бачите, одна цифра в, ой, в одній клітинці. Додати сто шістдесят сім тисяч п'ятсот два. два, вісім, десять, нуль пишемо, один, вісім, три, один, два, один, шість. Все. Це дуже легко. Давайте ще на віднімання. Розберу з вами приклад. сімсот тисяч тридцять відняти п'ятдесят, не останнє написано. Давайте виправлю. п'ятдесят шість тисяч тридцять чотири. нуль чотири не можна відняти, займаємо пучок, розсипаємо. десять мінус чотири – шість. два мінус три не віднімається. Сімка. Розсипаю, забираю, розсипаю, забираю, розсипаю, забираю, розсипаю. дев'ять і три – дванадцять, дванадцять мінус три – дев'ять. дев'ять мінус нуль – дев'ять. дев'ять мінус шість – три, дев'ять мінус п'ять – чотири, шість. шістсот сорок три тисячі дев'ятсот дев'яносто шість. І так далі дороблюємо ми з вами наші додавання, віднімання. Приклад додавання, віднімання. Все. Це як розминка. Не дарма він перший цей номер нам дали. А тепер давайте е, заміни складені іменовані числа простими іменованими. Тобто ми від більш крупних переводимо на дрібні. Е, Завдання два. Завдання два. чотири дециметри, вісім сантиметрів, сім міліметрів. Давайте згадуємо, у нас міліметри, сантиметри, дециметри, все поряд, тому це буде чотириста вісімдесят сім міліметрів. п'ять тонн, два центнери, вісімсот п'ятдесят кілограмів. Так, що у нас виходить? п'ять тисяч плюс двісті і плюс вісімсот п'ятдесят. двісті, вісімсот п'ятдесят, тисяча п'ятдесят, тобто тонна п'ятдесят.
Оця тонна п'ятдесят, тонна переходить в п'ять, це виходить шість тонн і п'ятдесят кілограмів. Давайте е, йдемо далі з вами. вісім кілометрів, три метри, дев'ять дециметрів і вісім сантиметрів. Тут подряд ідуть, а тут е, що у нас? вісім це четверте число, все нормально, все подряд. вісім тисяч триста дев'яносто вісім сантиметрів виходить. два центнери сім кілограмів. два центнери сім кілограмів. двісті плюс сім. двісті сім кілограмів. дев'ять тонн, п'ять центнерів, чотири кілограми. дев'ять тисяч п'ятсот чотири кілограми. І сім годин, шість хвилин, сім на шістдесят, шість, чотириста двадцять, чотириста двадцять шість хвилин. В одній годині шістдесят хвилин, нагадую. А тепер навпаки, завдання три. Завдання три. Завдання три. Навпаки. сто двадцять сім тисяч шістсот сорок п'ять метрів, кілометри і метри. Пам'ятаєте, три до трьох справа це метри, інші кілометри. Виходить сто двадцять сім кілометрів, шістсот сорок п'ять метрів. п'ятдесят шість тисяч триста двадцять чотири кілограми. І так, три це у нас кілограми, сотні кілограмів. Ой, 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 вибачте, це ж не грами у нас. Так, кілограми нам тонни, центнери і кілограми. І так, починаючи з сто це центнери, починаючи з тисячі це тонни. п'ятдесят шість тонн, три центнера, двадцять чотири кілограми.
вісімдесят дев'ять тисяч сорок п'ять грамів. Ось до трьох це грами, потім кілограми. вісімдесят дев'ять кілограмів сорок п'ять грамів. І двісті тридцять чотири тисячі дев'ятсот вісімдесят сім дециметрів. Кілометри, метри, дециметри. Дециметри, десяток дециметрів – це метр. Ось це вже метри пішли. Метри, тисяча метрів, це вже кілометри. Виходить двадцять три кілометри, чотириста дев'яносто вісім тисяч, ой, чотириста дев'яносто вісім метрів і сім дециметрів. Все, розв'язали. А тепер е, давайте з вами трошки попрацюємо, згадаємо, не, не, навіть не згадаємо, а я вам покажу е, прикладами, як нам з вами в стовпчики додавати і віднімати ось ці іменовані величини. Так, почнемо з лівого прикладу. Дивіться, ну, є е, один спосіб, ми можемо переводити е, в дрібні одиниці, порахувати, а потім назад укрупнювати. Ну, але, на мою думку, це навіть е, довгенько виходить. Тобто сорок три тонни переводити сорок три тисячі шістсот сім кілограмів, е, плюс дев'ять тисяч п'ятсот сорок три кілограми. Потім це переводити вже у тонни. Ну так довше. Ось швидше, дивіться, яким чином будемо робити. Ми з вами окремо кожні види одиниць підкре-, підраховуємо. Тобто шістсот сім і п'ятсот сорок три. сім і три – десять, ось нуль пишемо, один пам'ятаємо, так. Далі чотири, один, п'ять, шість і п'ять – одинадцять вийшло. дев'ять і три – два пишемо, один пам'ятаємо, і тут п'ять. Дивіться, п'ятдесят дві тонни вийшло, тисяча сто п'ятдесят кілограмів. Але якщо у нас є тонни, ми знаємо, що в одній тонні тисяча кілограмів, то кожну тисячу кілограмів ми переносимо в тонни. І виходить, ось ця тисяча перейшла сюди, вийшло п'ятдесят три тонни і залишилось сто п'ятдесят кілограмів. Все. Тобто нам треба з вами порахувати, і якщо тут зайве в одиницях вимірювання зібралося, нам треба просто перенести в наступне. Так само, як у нас по розрядах. Якщо п'ять додати шість, у нас буде один пишемо, а один переходить в наступний. Так і тут у нас одна тонна, тисяча кілограмів перетворилась на тонну в наступному. На віднімання. Давайте подивимось. вісім сантиметрів. Бачите, не можна відняти тридцять сім сантиметрів. Займаємо, що тут метр?
Метр. Метр розсипаємо, він стає скільки сантиметрів? сто. Тобто вийшло, що у нас сто і вісім, сто вісім. сто вісім, вісім відняти сім буде один, нуль відняти, десять відняти, десять десятків, бачите, нуль, десять десятків, відняти три десятки, це буде сім десятків, так навіть буде швидше. два з крапкою це один, розсипаємо, одинадцять мінус вісім – три, шість з крапкою це п'ять. Все. Звичайне наше з вами е- обчислювання, тільки ще додаються величини. Так само подивіться, у нас е, нижче є тонни, кілометри. Ще раз так, теж. Давайте крупніше покажу. Так, три центнери. Бачите, ось цей спочатку приклад будемо розв'язувати. три мінус сім можна зробити? Ні, не можна. Тому одну тонну забираємо. В тонні десять центнерів. Так? І тому десяток сюди розсипаємо. тринадцять мінус сім – шість. чотири з крапкою це три, три мінус два – один. Ось ми отримали цю відповідь. Кілометри, метри взагалі тут у нас, дивіться. Метри, кілометри і все, і ми написали відповідь. Знову, тепер давайте е, забираємо. сім мінус п'ять, все, дивіться, у нас вийшли. Це другим способом зробили. Дивіться, все в метри, кілометри перевели, порахували. І тепер потім, навпаки, тисячу перевели в кілометри і сімсот вісімдесят два метри залишилось. Ну і кілограми, грами тут, дивіться, легко, так як ми і робили. Так, е, далі, що у нас з вами? Міліметри. Із міліметрів, а потім що ми робимо в метри, міліметри, там в залежності від задачі переводимо. Тонни, кілограми, аналогічно, дивіться, стовпчиками. Все це зробили. А тепер е, давайте ой, подивимось з вами на наш підручник, на наше наступне завдання. Ось тут я розташую це і будемо працювати. І так, завдання чотири. Працюємо. Завдання чотири. Зараз напишу, давайте. Так, завдання чотири.
Виконай арифметичні дії з іменованими числами. Ну що, як звичайні стовпчики. вісім тисяч чотириста п'ятдесят шість відняти п'ять тисяч триста дев'яносто вісім. Тільки тут дописуємо кілограмів, тут кілограмів, тут кілограмів. шістнадцять мінус вісім – вісім, чотирнадцять мінус дев'ять – п'ять, нуль, три мінус три і три. Все. Аналогічно сорок п'ять тисяч триста шість. Бачите, у вас величини однакові, тому ми просто їх пишемо в стовпчик. вісім тисяч триста сорок сім дециметрів, дециметрів і буде дециметрів. І так далі. Віднімете і додасте. Давайте тепер тут у нас елементи дослідження є в п'ятому номері. Дивіться, лупа. Зістав вирази в кожному стовпчику. Знайди значення першого виразу. Як це допоможе знайти значення другого виразу в стовпчику? Знайти його вир... значення. Так, дивимось. п'ятдесят чотири тисячі вісімсот чотири. Додати. Давайте завдання п'ять. Все одно нам треба буде хоч перше розв'язати. Так. Давайте одразу стовпчик напишемо. п'ятдесят чотири тисячі вісімсот чотири кілограми додати вісім тисяч чотириста п'ятдесят шість кілограмів. Кілограми. шість, нуль пишемо один, пам'ятаємо шість, два, один, три, один, шість. шістдесят три тонни двісті шістдесят кілограмів. Так, а тепер давайте дивитися. п'ятдесят чотири тисячі вісімсот чотири кілограми. Скільки, якщо ми переведемо в укрупнені розрядні один, одиниці вимірювання, тобто виокремимо із п'ятдесяти чотирьох тисяч кілограмів тонну. Дивіться, ось у нас, секундочку, олівець, олівець. Ага, є, працює.
І так, пам'ятаєте, кілограми це три останні, ось п'ятдесят чотири тонни вісімсот чотири кілограми. Додати вісім тонн чотириста п'ятдесят шість тисяч. Ви зрозуміли, що це однакові приклади. Просто тут у нас тонни в першому переведенні до кілограмів, а тут окремо розписані. Давайте перевіримо, в другому так само буде. Е, сантиметри, метри. Сантиметри, ой, в метрі сто сантиметрів, тому ось це буде сімдесят вісім метрів мінус чотири метри. Все збігається. Ну, давайте, нам буде достатньо з вами е, розв'язати стовпчик сім тисяч вісімсот шість відняти чотириста п'ятдесят шість. шість мінус шість нуль, п'ять, три, сім. Так, сантиметри, сантиметри, сантиметри. Що у нас? Або сімдесят три метри п'ятдесят сантиметрів. Тут шістдесят три тонни двісті шістдесят кілограмів. І все. Так, а що у нас? Тут Артем і Яна вважають, що під час обчислення значення другого виразу в стовпчику можна міркувати інакше. І так, ми з вами вже поміркували і зрозуміли, як можна знайти значення е, других чисел. Так, ще раз дивимося. Так, що ми можемо зробити? Ми можемо з вами оптимальніше, бачите, нам навіть і підручник показує, що одні одиниці під одними одного виду записувати стовпчиками. Пам'ятаєте, навіть в задачах я вам казала, в короткій мові ми стовпчиками пишемо. Одні види даних під іншими. І ось наше правило. Перший спосіб, другий. Подаю обидва числа у вигляді простих іменованих чисел в однакових найменуваннях. Виконую арифметичну дію з простими іменованими числами, як і з натуральними. Подаю результат у вигляді складеного, складеного іменованого числа. Другий спосіб. Записую іменовані числа так, щоб числа одних найменувань були одне під одним, як я ось вам рекомендую. Так? Виконую дії із числами, поданими в менших одиницях вимірювання. Виконую дії з числами, поданими в більших одиницях вимірювання. І переводжу потім. Так, і нам з вами залишилось два номери.
Е, виконаємо арифметичні дії з іменованими числами. Завдання шість. Давайте запишу завдання шість. Є у нас ще тут вільні клітиночки. Завдання шість. Так, вісім тонн, чотири центнери, мінус шість тонн, п'ять центнерів. Як ми це будемо виконувати? чотири мінус п'ять не можна відняти. В одній тоні десять центнерів, тому забираю, розсипаю. Центнери, тонни. чотирнадцять мінус п'ять – дев'ять, сім мінус шість – один. Це сім кілометрів вісімдесят п'ять метрів, додати вісім кілометрів триста сорок п'ять метрів. Уважно пишемо. Метри, кілометри. п'ять, п'ять, десять, нуль, один, три, один, чотири, чотириста тридцять метрів, не більше, ніж кілометр, нічого не збільшується, і п'ятнадцять. Е, далі. Кілометри, метри. Наступне робите, виконуєте самостійно. Е, тонну, ну нічого. Інші всі приклади теж таким самим чином. Одні одиниці вимірювання під іншими е, записуєте і таким чином розв'язуєте всі е, завдання. І у нас залишилась з вами задача сім. Задача сім. Для будівництва привезли тридцять два дві тонни чотириста тридцять кілограмів цементу трьома вантажівками. По нашій задачі вчорашнє перше плюс друге, друге плюс третє і всього. Так, що у нас? Три вантажівки. Перша вантажівка, обов'язково пишемо коротку мову, друга, третя вантажівка. Кожну ми не знаємо, але знаємо першу і другу, знаємо другу і третю, знаємо все. Так, всього тридцять дві тонни чотириста тридцять кілограмів цементу. Перша та друга двадцять чотири тонни п'ятсот двадцять кілограмів, друга, третя двадцять три тонни двісті десять кілограмів. Розв'язання.
І так, згадуємо, як ми робимо. Спочатку першою дією із всього віднімаємо перше, так? І у нас залишається, це що у нас буде третє. Другою дією із всього забираємо другу сукупність, яку знаємо, двадцять три тонни двісті десять кілограмів. І це у нас буде перше. І тепер ми можемо, наприклад, із другого, першого і другого двадцять чотири тонни п'ятсот двадцять кілограмів забрати е, перше. Так, напишете число і буде відповідь. Все. Наша задача розв'язана. На цьому урок наш закінчено. Дякую вам за увагу.